Добрий ранок, мої любі всезнайки! Нарешті прийшов другий місяць весни – квітень. Прогрілася земля, довшим став день. Послухайте, який чудовий є вірш про місяць квітень. Його написала Надія Красоткіна. Як же нам не радіти, діти? Он чудова весна бринить, завітав до нас місяць квітень, чудеса на землі творить. Сонце землю так ніжно гріє, день у квітні росте й росте, і верба над ставком жовтіє, а навкруг первоцвіт росте, і травички зелені списи раптом виткнулись із землі. Ну а скільки пташок у лісі, ну а скільки роботи в селі. День проходить в труді у квітні, пташечки гніздечка в'ють, і метелики гарні й тендітні над лугами весь день снують. Квітень, в лісі господар, в полі одягає у цвіт луги. Он погляньте, цвітуть тополі, стало гарно так навкруги. Гарний вірш, справді? Весна принесла не лише пробудження природи, але й весняні турботи. Діти, з давніх часів наш народ український був дуже працьовитий, таким він залишається і дотепер. З настанням весни починається напружена робота у квітниках, в парках і скверах. Квітник – це фігурна грядка з квітами. Навесні в квітниках прибирають залишки торішнього листя, обрізають рослини, сіють та висаджують квіти, підживлюють їх і поливають. Давайте згадаємо, які квіти першими розквітають після зимового сну. Підсніжники, проліски, крокуси. Парк – це спеціальна територія для відпочинку, і там також чимало роботи навесні. Прибирають торішнє листя та траву, обкопують дерева, висаджують саджанці нових дерев та обробляють їх від шкідників, розбивають клумби та висаджують квіти. Дітки, які інструменти знадобляться для весняних робіт? Спробуйте відгадати загадки. Будьте уважні. Листя виберуть з землі не лопата, а...
Граблі. Хоча й гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. Молодці! На цьому наша бесіда завершується. Я думаю, що ви запам'ятали, які весняні роботи проводяться у квітниках, парках і скверах. І пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати. До побачення, малята!